Овечка. Роздуми над Словом Божим на вівторок другого тижня Адвенту. Того часу Ісус сказав своїм учням: Як ви вважаєте, коли в якогось чоловіка буде сто овець, і одна з них заблукає, чи не залишить він дев'яносто дев'ять у горах і не піде шукати заблукалої? І коли станеться, що знайде її, воістину кажу вам, що радітиме нею більше, ніж дев'яносто дев'ятьма, які не заблукали. Так само немає бажання в Отця вашого Небесного, щоби загинув один із цих малих. Коли Господь говорить про одну овечку, яка заблукала, то не говорить, котру саме Він має на увазі спосеред цих дев'яносто дев'яти. Можна сказати, що статус однієї єдиної овечки має кожна овечка з його стада. Кожного з нас Спаситель любить досконалою любов'ю і за кожного з нас пролив свою дорогоцінну кров. Читаючи цю притчу, можемо віднести враження, що від однієї овечки залежить радість або смуток пастиря. Залежить усе життя отари. Кожна людина настільки унікальна і сповнена таким великим потенціалом, що від її рішень, від її серця може залежати ціла історія. Від однієї людини розпочався гріх, через єдиного прийшло спасіння. Дуже часто від однієї людини, від її навернення може залежати доля багатьох народів. Від святого Франциска розпочалося відновлення церкви. Від Адольфа Гітлера і Йосифа Сталіна – Друга світова війна. Від Йоанна Павла Другого розпочалося падіння комунізму і духовне відродження Східної Європи. Від Осами Бен Ладена постраждали мільйони людей. Кожна овечка неповторна й унікальна. Від твого навернення залежить багато. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.